Доброго дня, діти! Подивіться за віконце, яке гарне літо на дворі. Світить сонечко, співають пташки, зеленіє травичка. А ви знаєте, малята, що сьогодні я отримала листа від літечка. У листі літо просить нас допомогти прикрасити одну зелену галявину, бо там ще не розквітли квіти. Літо каже, що тільки маленькі художники з добрим серцем можуть намалювати найкрасивіші квіти. Допоможемо літечку? Так, тоді сідайте зручненько і готуємось творити чарівну галявину. Малята, подивіться, яку галявину намалювала я. На галявині є зелена травичка, квіточки різного кольору, червоні, сині. Є сонечко. Сонечко жовтого кольору і округлої форми. У сонечка є промінчики. Вони теж жовтого кольору. Ще є хмаринки. Хмаринки синього кольору. А перед роботою, малята, зробимо пальчикову гімнастику. Малята приготували свої маленькі рученята. Прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло.
Для роботи нам потрібно зразок, аркуш білого паперу, фарби зеленого, червоного, синього, жовтого кольорів, ватяні палички, склянка з водою. Починаємо малювати. Беремо ватяну паличку, змочуємо у водички, потім у зелену фарбу і знизу аркушу паперу малюємо прямі маленькі лінії. Це наша травичка. Її дуже багато. Потім зверху вниз малюємо стебельця наших квіточок. Вони теж зеленого кольору. Малята, батьки вам обов'язково допоможуть намалювати листочки округлої форми. І всередині ми їх обов'язково замальовуємо. Ось так, як це роблю я. Потім беремо наступну ватяну паличку, змочуємо у водичку, потім у жовту фарбу і на аркуші паперу ставимо округлі крапочки. Ось так. Малюємо сонечко жовтого кольору округлої форми. Потім малюємо промінчики. Ось так по всьому аркушу паперу. Беремо наступну ватяну паличку, змочуємо у водичку, потім у синю фарбу і навколо жовтої серединки ставимо по колу відбитки. Це наші пелюстки квітки. Ось так їх дуже багато.
Беремо наступну ватяну паличку, змочуємо у водичку, потім у червону фарбу і теж навколо жовтої серединки ставимо по колу відбитки. Це наші пелюстки, квіточки. Потім вам батьки допоможуть намалювати хмаринки, хмаринки синього кольору. Ось так, як це роблю я. Ось, малята, ми намалювали з вами літню чарівну зелену квіткову галявину. Я чекаю ваших робіт і кажу вам до побачення, малята!